Сьогодні ми вчили буквосполучення дж, дз. Це наступна сторінка. Зверніть увагу, будь ласка, що у нас буквосполучення дз і дж — це один звук. Тобто для д, з і дж і дз немає окремого букви. Є для цього звуку буквосполучення. Дві. Тому в фонетичному аналізі ми розбирали таким чином. Тобто всі дз, дз, які читаються, і дж, ми, ну, тут у нас твердий, твердий приголосний, як твердий, перед ю м'який, твердий, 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 м'який. Далі, <clears throat> перед і у нас м'який приголосний, зверніть увагу. Далі, Т і м'який знак — це один звук, м'який приголосний. І в результаті ми рахували знову букви, звуки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім букв. Один В, О, Н, И, К. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість звуків. Знову дз, В, І, Н. Раз, два, три, чотири, п'ять букв. Раз, два, три, чотири. Знизу звуки. Чотири звуки. І таким чином, ще раз нагадую, А, О, У, И, Е, І — це у нас голосні, це крапочки. Далі Ю перед приголосним — це завжди м'який приголосний і один звук У у нас. Не забуваємо. Тут у нас на початку слова і після голосного приголосного немає. Інше у нас приголосні, тверді, однією рискою означають. І таким чином ми розібрали всі слова.